Break 'em.
Ну що, друже, чекав мене?
Бажаю здоров'я.
Здоров'я бажаю, правильно кажеш. Як бачиш, відвоював, це мені побратими подарували по бригаді. Ну, не можу казати, яка, знаєш. Воєнна таємниця.
Військова.
Військова. О, знаєш, ти людина, бля, культури. Давай ліпше в карти пограємо, а то заїбали, бля. Ну що, розказуй, як ти там? Живеш, поживаєш. Мене все зрозуміло, воював, а ти що?
Та таке собі.
Таке собі, ну по голосу розумію, а що таке?
Що? Цигарки, ну що? Що ще це може?
Ну знаєш, у нас таких багато було. А, як ти так палити не почав, то, а? Раніше такого не було.
Раніше сім'я була.
Сім'я була, сім'я. Да, пам'ятаю, Марінка і ваша донька, як її звали там? А, зрозумів, зрозумів.
Оксана.
Оксана. А, що ж ти, Дімка? Бачиш, чому мене навчили в армії? Дивись. Це називається як там? Rifle Shuffle, не розумію це, блядь, англійською. Коротше, опа.
Туалет, то значить.
Опа. Опа. Ну ти в армії не бував, ухилянт йобаний. Там такому вчать усіх. Там це єдина розвага, розумієш. Ну добре, що там, дурак, подкидной, переводной?
Байдуже.
Байдуже, кажеш. Ну добре. Знаєш, не можу нічого такого згадати. От кажуть, історія з армії там щось таке веселе, цікаве, а знаєш, нічого такого не можу розповісти. А от у тебе окрім якогось горя щось таке веселе є, а то знаєш, оце було наше, до речі, казино. Бубни, якщо розумієш, про що я кажу.
Бачу, щось тебе в армії погано вчили в карти грати.
Що? А, зайва карта. Ну буде, значить. Ось тут. Так, а в мене скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А в мене все.
Бачу, мізків не додалося.
Ну, ти так завжди кажеш. Ти ж у нас з ким був? Відмінником, золота медаль, йопта. Добре, хто починає? В тебе яка там найменша? О, у мене найменша. Показую, якщо не віриш.
Починай.
Що ж.
Ага. Що ж. Це, до речі, на дамські груди схоже, так?
Я бачу, що армія точно місяців не подала. Навіть відняла, мабуть, я б сказав.
А ти не розумієш мене до кінця просто. Бито.
Не розумію, справді.
Так, бери, скільки там тобі треба. А ти не можеш.
Багато чого треба.
А ти не можеш зрозуміти до кінця мене все ж таки, тому що. Ходи давай. Тому що в армії жінок то немає, розумієш? І я у усьому бачу, знаєш, оці жінські, блядь, груді, розумієш? Це так воно складно жити, що? Бито. Що ж. А ти без Маринки, так бачу, на інші груди не дивишся, так? Вірний ти чоловік. Давай. Бито. Бери. А чо так? Чого ви розійшлися там?
Ракета розлучила.
Ракета розлучила? Ну, що ти скажеш? Складно. Я бачив оцих, знаєш, в моторних бригадах, типу, які там дрони нібито збивають. Такі собі хлопці. В тилу сидять, нічого не роблять. Але нещодавно, знаєш, перевозили їх на фронт, всі полягли. Бито. На нулі ніхто не, знаєш, не виживає. Що кажеш?
Може, так і треба.
Ну чому так треба? Що ж таке? Людина така жорстока.
Ходь давай.
Ходжу, ходжу. Бито. Ходи. А як так сталося, що ти вижив?
Не був удома.
Не був удома. Як тобі пощастило, знаєш.
Сказав би.
Щось є? Не був удома, кажеш, а чого ж тоді в армію не підеш?
Сенс.
Сенс. Сенс відомстіть оцим покидькам, які вбили твою жінку і її доньку.
Ти туди пішов Це щось змінило?
Це багато чого змінило у моєму житті та житті нашої країни.
Щось я не бачу.
Не бачиш. Ех, то й то. Новини не дивишся, так? Ходи. А от погано, що не дивишся. Дивився б новини, розумів би, що змінює те, що я пішов до армії.
Ну і що ж там такого трапилось?
Що ж такого трапилось, питаєш мене? А тебе зовсім не дивує, що трапилось, так? Тебе загинула донька, а ти сидиш тут, ухилянт. Я б на твоєму місці пішов одразу.
Я не ти.
Ти не я, це так. Ти був завжди таким.
Прошу.
Просить мене. Що, немає? Забирай. Я в армії, знаєш, усіх обігрував на ці карти. Мені не було просто равних.
Так, значить.
Саме так. Але в тебе є шанс, в мене всього дві картки. Вибачай, друже, ти програв. Пам'ятаєш, як у минулому я тобі так робив? Так, світле, світле минуле. А зараз ми за що боремося? За світле майбутнє.